Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вас попросити виготовити мені якусь іграшку, якої в мене ще немає. У мене є іграшки різні, м'які, дерев'яні, пластмасові, гумові. Малята, я дуже хочу вас попросити виготовити мені цікаву іграшку із паперу.
Для цього нам знадобиться ножиці, клей, лінійка і олівець, і, звичайно, кольоровий папір. Шановні дорослі, допоможіть діткам скласти листок кольорового паперу у три рази, ось так, як показано на відео. Цю заготівку згинаємо навпіл. Згинаємо верхню половину навпіл, перевертаємо і іншу частину теж згинаємо навпіл. Ось що у нас вийшло. З білого паперу вирізаємо кружечки, це будуть очі. А з червоного вирізаємо язичок ось такої форми. Приклеюємо язичок всередину, а також наклеїмо біленькі очки. Потім домальовуємо ще чорненькі кружечки. Ось яка цікава іграшка в нас вийшла. Бажаємо вам успіхів!